Всім привіт із сонячної Італії. З вами говоряща голова Оксанина із Мар Тірено. У нас тут Прая і Маратея. Пляж Кастропуко. Я звичайна дівчина між Києвом і Житомиром, тому мій отакий суржик, діалект, як завгодно можете називати. По традиції я на морі записую якийсь от такий монолог, подкаст. Довго думала, і сьогодні випала честь саме родичам мого чоловіка італійського. Я вже в Італії 9 років, заміжня 7 років за італійцем. Базиліката. Вони тут трошки важкі, можна і так сказати. Але дуже сімейні, дуже вірні, працьовиті, і все в сім'ю, і так, щоб можна ще було відложити на майбутнє своїм дітям. Тому що коли в тебе є можливість відкласти щось, ти намагаєшся відкласти, хоча б яйця. На каналі я часто про них говорю, вже навіть мої підписники складають вірші. Дуже вдячна. Наступного разу, як буду починати, прочитаю обов'язково. Значить, у моєму чоловіку 53 роки. Він старший від мене на 10 років. Франческо ніколи не був женатий, не було дітей. Була румунка, подруга моєї подруги румунки. Їхала не попередживши, просто вона поїхала і все. Щоб зрозуміти, які його батьки, ну от, допустим, коли він до неї ходив, вони зустрічалися, його батько ліг в лікарню, щоб він її якби кинув, щоб він до неї не ходив. Але вона поїхала сама, розумна була, не то, що я. Вони живуть поруч, зовсім поруч. Вони нас чують, а ми їх чуємо дуже добре. Тому що вікна в будинках, ну, нашим вікнам десь років 70, їхнім вікнам років 40. І тут мова не йдеться про те, що мене не прийняли в сім'ю. Я бачила, яка це сім'я. Від них я плакала ще коли ми з ним тільки зустрічалися. І коли я почала намікати йому, натякати, що я більше сюди не хочу приходити, вже 1,5 року от пройшло, що ми зустрічаємося, не привозь мене більше сюди, тому що ми зустрічалися в цьому будинку, де зараз живемо. Він зробив Марію. Йому порекомендував один друг, що зроби дитину, нікуди вона не дінеться. А дід його, який ще був живий, втикнув пальцем на мене і сказав, якщо ти на ній не женишся, ти залишишся сам. Значить, що сталося? Мене тут питали, який у вашого свекра виноград. Ну, випишіть з України йому стільки виноград хороший, хай же ж все буде добре. Звісно, обов'язково. Зараз ви все зрозумієте. Із-за вашого винограду скандал опинився.
Вчора, от неділя, да, хай там, неділя. В неділю ми пішли, Марія ж побігла з Франческом, в неділю обідають, нікого з других дітей не було. Пішов Франческо, позвав Марію, хоча Марія сказала, я не хочу туди йти, але пішла. Їсти вона не хотіла, вляглась на диван. Потім я пішла за нею слідом прослідкувати її цукор, щоб все було в нормі. На свою голову зайшла. Як сказала моя дочка потім: мама, чому ти сюди прийшла? Нащо ти сюди прийшла? Не треба туди йти. Питаю я у свекра, а який у вас же ж сорт винограду? Знаєте, що я в відповідь почула? Ми знаємо про всі твої відео, ми знаємо, що ти там щось знімаєш, і не роби тут рекламу нічому. Це все от на мені, це все моє, що ти робиш рекламу. От якщо ти там не прекратиш, то тобі не поздоровиться. Да. Це називається, напевно, хейтерство. Але це не тільки справа у відео. Це справа взагалі з того моменту, як я переступила поріг. Є момент, що свекор дуже хотів, щоб Франческо одружився на дочці його подруги, да, одної вдови, його подруги, скажімо так. Коли я приїхала, то вона вже була одружена і в неї є дочка, на 2 роки старша навіть від Марії. І от, можливо, б її він прийняв. І все, більше нікого. Але ж таке зустрічається і в Україні. Недаремно ж Марко Вовчок описує все там, і свекруха в неї є оповідання, і ще куча всього, як зживають світу жінок сина. Ну, а чого ті сини в Україні ще 100 років тому біля мами будувалися чи ще щось? Ну, це не то, що не прийняли. Тут є таке, не в усіх, але є таке. Раз зайшла мова за це, питаю, а де ж ви бачите ті відео, які саме? Тому що в Тіктоці я була раз там прикол виставила з мотоциклом їхнім, і там взбісився цей менший. Ну, я його удалила. Я ж передивляюсь той Тікток, ну нема там абсолютно нічого нема. Добре, мій YouTube канал, хорошо. Кажу, де ви це бачите? Хто вам це показує? Чого ви слухаєте людей? Можливо, це ще було, оце як я тільки там щось починала, розумієте, це не зараз. Кажу, покажіть. Покажіть, де я вам роблю рекламу і взагалі, що я роблю щось погане, покажіть. А ми тут на телефонах у нас нема. Це нам люди показують. Кажу, які люди? От чого ви їх слухаєте?
От ми не можемо тобі сказати, хто нам це показує. Ага, а знаєте, як я ще навчилась? Коли вони починають оце щось таке про своє, да, коли свекруха про своє здоров'я, ще щось розповідає, я відразу, в мене отут із голови, я винімаю отакі ячеїчки і починаю своє говорити. Їм це не подобається, звичайно. А 5 років мені внушали, що ти не така, це ти винувата, що ти тут сама сидиш, ти винувата, що ти на контакт не йдеш. Не вірте нікому нічого. В усьому є винувата. Дивіться, я виросла в родині, я це розповідаю не про себе, а може у вас теж там, от, в якій родині ви виросли, напишіть. Да? Я виросла в родині, де ніхто ніколи ні в чому не був винен, де моя бабка лікувала людей і була травником, ні з ким не спілкувалася, був там одне і тільки один друг, що приходив. Ніхто ніколи не був винуватий в тому, що в неї безалаберні сини. Все самі вони винуваті, все от таке життя і все. А тут, значить, те, що я требую хату, винувата Моніка. От інші люди винуваті. От є таке, що винуватять інших. Да? Ну, це я потім зачепила, я раз така тема, говорю, раз ми так зацепилися, давайте проговоримо про будинок. Вам не соромно, в якому будинку живе ваша внучка? Багато хто прийшов до мене на будинок. Хотіла це відео записати на фоні будинку, але записую ось на фоні красивого моря. Така я честь, Марія купається. Що сказав свекор? Раніше вас влаштовувало, а зараз вас не влаштовує. Що вас не влаштовує? З весни йде мова, значить, сестра старша, що в Мілані, яка за ними доглядати 100% не буде. Франко не буде тут нічого робити, вам тут нема чого робити. Я поговорила, хай купляє хату в районному центрі. Боже, які ви молодці, велике спасибо. І свекруха мені вже оце таке втирає. Ні, Марія ж хвора, діабет, яка різниця? Вони просто, кажу до свекра, а ви не знали, що будинок непридатний, що там є підводні води, що він рухається, що тут червона зона, що поремонтувати можна, але потім що Марія з тим всім буде робити через 20 років. Да? Будемо ми жити, не будемо, все одно ми про це думаємо. Ну і що він вивалив? Получається, цей же ж будинок, по словах, був для старшої дочки. Мій платив їм 10 тисяч за той будинок, щоб його написати на Франческо. Він мені про це вчора так гарно сказав і каже, ви воду каламутите. То вас влаштовувало там жити, а це вже не влаштовує вас там жити. Кажу, там вікна течуть, коли дощ. У мене, каже, теж вікна течуть, коли дощ. Все. І на повишених тонах. Коли я його спитала, чого ти на мене кричиш, да, кажу, чого ти на мене кричиш, він просто вискочив з хати. Я дуже жалію, що я це все не записала.
Якось так. І знаєте, що він сказав? Дуже мудру річ він сказав. Їси, п'єш, спиш, що тобі ще не вистачає? Да, якби я була якась безхребетна, ось о, море, їм, п'ю, машину заправляю. Що мені ще не вистачає? Якусь требую мову, щоб Марія вчила, знову зацепила я цю тему. Що робив Франческо? Сидів, мовчав. У них є оце таке сімейне, якщо хтось двоє свариться, то третій, четвертий, п'ятий не вмішується. Не вмішується. Оце дуже є. І ви знаєте, оці всі спадщина, це не про спадщину, це про гниль, про гниль людини, про гниль в сім'ї, в родині. Я дуже щаслива, що ми з моєю сестрою наші от спадщини розділили правильно. Так розділили, що я приїжджаю додому, там все чистенько, класно. Я ще маю доплачувати за те, що сестра залишається в Україні. Я їй ще маю за це доплачувати. І от це хтось виграв, хтось не виграв. Що я ще хотіла сказати? По-перше, такі стресові ситуації, взагалі стресові ситуації, вони не роблять нас сильнішими і не закаляють, тому що коли відбувається якась наступна стресова ситуація, неважливо, да, в Україні в мене була стресова ситуація, я приїхала з тим багажом стресом сюди. Коли відбувається стресова ситуація, тебе все одно тіпає, тебе це ложить на землю, і просто треба мати свої методи виходити з цього стану. Дуже швидко виходити з цього стану, тому що нічого нас не робить сильнішими. Навпаки, стресові ситуації нас роблять слабкішими. І от, ви знаєте, я розгребла зі своєю спадщиною в Україні після бабушки з дідушкою, після мами. Ми це оформили, ми дуже гарно з сестрою ладимо. Не всі так вміють. А тут отак от, отак, і я, виходить, за цей будинок тепер маю платити своєю шкурою, своїм часом, своїм неудобством. Досі вони гараж тримають під низом. І таке, що попало, і з боку банки. Так що якось так. Така моя історія на сьогодні. Оскільки це мої відеотерапія, то я маю право тут все виложити. Так що всім добра, всім щастя завжди. Ми розгрібаємося, рухаємося далі. З Франческом ми ще досі нічого Марії не купили для заняття української мови, але ми з нею продовжуємо на телефоні займатися. І підніму цю тему, якщо він нічого не відреагує, я поїду, все сама куплю. Просто хоч хотілося, щоб Якось домовитись, але я бачу, що це взагалі глухий кут. Будемо рухатись далі, буду тримати всіх в курсі справ. Кому цікаво, пишіть, як у вас. І от такі люди, це такі люди. А те, що вони не приймають інших і що тільки їхні діти — це діти, і вони тільки люди, я це зрозуміла вже на прикладі, що як ми тільки зустрічалися. Але просто мене сцапали і все. Але тато дитині треба, забезпечає. Рухаємось далі, намагаємося не стресувати, а получати задоволення. Дякую моїй донеці, що витягла мене сьогодні на цю красоту. І така маленька ремарочка. Ладно, ми жінки, коварні змії, да? В це я вірю, що ми дуже коварні. Но коли мужчина стає жінкоподібним, просто цікаво, що їх вкурвлює, що вони такі стають жінкоподібними. І мені завжди здавалося, да, там, якщо мужчина забезпечав свою сім'ю, виростив чотирьох дітей, я думала, ну це, да, там трудолюбивий, все в нього в порядку. До такі, ну, такі мають повагу визивати. Ні, це не про повагу. Я просто не можу змиритися з тим, що нащо мені ще до 40 год були ще якісь люди, якась сім'я. Мене сестра завжди сміялася. Каже, по-перше, нам було скучно, що ми ще по дівиці родили, а цим же дівчаткам ще ж папа треба. Ну, в неї з чоловіком гармонія, дуже велика гармонія, і родичів він своїх тримається на відстані. От в чому і різниця, тим, що її чоловік тримається своїх родичів на відстані. А мій зробив просто шах і мат, він мене накрив і далі з ними собі от тусується. Але рухаємось далі. І проблеми в моєму житті завжди вирішувались на 360 градусів. Мені не доводилось навіть сильно зусиль якихось прикладати. Життя вело саме по собі. Уникати людей, які можуть зробити погоду з вашими нервами. Просто уникати таких людей. Їх неможливо змінити. Ти до них свого ставлення не зміниш. У мене лише оце я забуваю, притупляється кожній ситуації, так і далі спілкуюся. Але я хочу це зафіксувати. Не хочу я розслаблятися. Хочу знати, що які вони є. І дякуючи цій ситуації, все-таки вивернувся кожух, і я убідилась остаточно, що про мене думають. Всім благ, всім щастя, бережіть себе.